Регоче.
Мені того бракувало, добраніч, паноче.
Молодці.
Поет сміється не з цигана як з людини, що належить до циганського племені, а з цигана, що хоче поласувати чужими огірками і що так дотепно перехитрив пана, над тупістю якого сміється. Мені здається, ця співмовка має подібне закінчення, як співмовка Глібова щука. Послухали лисичку і щуку кинули у річку, а пан послухав цигана і кинув його за пліч.
А йому того й бракувало, правда ж? Добре, молодці, прошу сідати. Хто ще бажає розповісти нам якусь гарну, цікаву співмовку? Так, прошу.
Співмовка царів. Циган, русич, третій лях. Про те говорили, якби хто їм царство дав, що б вони робили? Циган каже.
Якби так моє царство було, то б такого царя на світі не було. Я б по шию в салі спав, сало одягався, сало їв, на салі спав, салом укривався.
Ну, не диво такий цар.
Русин промовляє.
Кому сало в голові, той сала бажає. А якби я був царем, мав би царську волю, я би панів скасував, всіх пустив на волю.
Дурні ви!
Каже лях.
Не вмієте жити. А коли б я був царем, знав би, що зробити. Я би тільки захопив царську скарбівницю, та ще б таки того дня драпнув за границю.
В цій співмовці щирий сміх переплітається сатирою. Ми сміємося з цигана, який мріє тільки про сало, і якби був царем, то би їв тільки його. І також лях, який би з людськими грішми драпнув за границю. А ось русин, тобто українець, він би скасував панів і дав би їм всім волю.
І який вам цар найбільше тут подобається?
Русин?
Русин, звичайно, бо це є наш, і в ньому найкращі думки, найкращі побажання для цього народу. Молодці, прошу сідати. Сідайте. Хто ще бажає розповісти якусь цікаву гуморинку? Прошу, Марійка.
Співмовка «Московська ікра». Сидить москаль коло лави, порох насипає. І підходить стара баба.
А що то?
Питає.
А что ж, икра солдатская?
Став москаль брехати.
Ведь с этого у нас, бабка, выходят солдаты.
Почекай же, бісів сину.
Стара собі каже.
У мене живо ікра ваша у печі поляже.
Тільки лиху москалину з хати відвернули, баба порох та й до печі, печі як не було.
Чи ж не біс?
Говорить баба.
З вражею ікрою і в ікрі ще москалина, а смердить Москвою.
Кого висміює в цій гуморинці поет?
В цій співмовці, я думаю, щирий сміх. Поет тут нікого не сміє, тому що баба не знала, що таке порох, і вона всипала той порох в піч, бо не хотіла, щоб утворилося з неї багато москалів.
І сумує з того, що піч в неї розлетілася?
Ні. Ні, вона думає, що вчинила добрий вчинок.
Добре, молодці, прошу сідати.
Серед гуморинок, які довгий час намагалися замовчувати, є велика група таких, де основним героєм виступає москаль. Але нічого образливого тут для людей російської національності немає. Адже Степан Руданський не висміює тут росіянина як національність. Він характеризує тут росіянина з погляду такого народного, як людину, що тримає в руках зброю, як людину-окупанта на нашій території, аж ніяк як людину, як росіянина в Росії. Через те в нього є прекрасні такі гуморинки на цю тему. Хто хоче пригадати, можливо, ще якусь таку гуморинку на тему москаля, так би мовити? Так, прошу.
Ми хочемо розповісти вам співомовку «Вареники, вареники».
Сидить москаль на прилавку, прищурює очі, так і знати, що пся віра вареників хоче. Хоче бідний вареників, та ніщо питати, бо тільки їх по-нашому не вміє назвати.
Хозяюшка, голубушка, Свари-ка мне вот этого.
Став він говорити.
Та чого ж зварити?
Да энтого, как бишь его у вас называют, берут тесто, сыром накладают.
Та Бог його святий знає, що вам служба гожа, тісто сиром накладають, то галушки може.
Не галушки, не галушки, я галушки знаю, свари-ка мне, голубушка, все бишь забываю.
Та Бог його святий знає, і добрії люди, сир у тісті хіба може, чи не пиріг буде?
Да не пирог, голубушка, экая досада, знаешь ли, туда масла да сметаны надо.
А вона то добре знає, чого москаль хоче, та й чекає барабана, за ким затуркоче, як почула барабана.
Слава тобі, Боже!
Та й говорить москалеві.
Вареників може?
Аж підскочив москалина, та ніколи ждати.
Вареники, вареники!
Та й пішов із хати.
Молодці.
Мені сподобалася в цій співомовці дотепна мудра хазяюшка, а сміх викликає її хитре догадування і забудькуватість служивого москаля.
А вона, як ти думаєш, вона знала, що хоче служивий москаль? Зразу догадалася? Звичайно, догадалася, але не хотіла йому, напевно, їх готувати, тих вареників. Прошу сідати. Ось ми вже з вами послухали різні жанри Степана Руданського. Ми почули його ліричні вірші, ми почули поеми, співомовки, але в нього є ще якесь одне особливе диво, яке ми сьогодні ще не згадували на уроці. Прошу, Олю.
Ми ще не згадували один жанр його творчості – пісня. Ми на уроках співів підготували пісню на слова Руданського, а музику до неї написав наш Богдан Володимирович. І ми хочемо цю пісню заспівати.
Так, прошу, послухайте. Підійдіть туди ближче, Богдан Володимирович.
Дякуємо, молодці. Прошу сідати.
Такий сумний, тужливий настрій навіяла нам ця пісня. Правда? Згідні зі мною? Ось, діти, ми пригадали з вами того Руданського, якого ви знаєте, жартівника, автора багатьох поем, ліричних поезій, пісень. А зараз я познайомлю вас з іншим Руданським, з ліричним мрійником, любителем музики, майстром пензля, знавцем своєї історії. В літературному диктанті, 11 пункті, де стояло питання «Сімейний стан», ви написали «неодружений». Так, в поета не було дружини, але була та, котра приколола до його грудей білу квітку, а разом із квіткою приколола своє кохання. Та, котрій поет віддав всю свою любов до кінця, його Марися. Далекий Кам'янець-Подільський. Місто, де вчився Степан Руданський в семінарії. Тихий вечір. Берег річки. По березі ідуть двоє закоханих. Зупинилися на найвищій кручі.
На тихе плесо під цією кручею щорічно злітаються лебеді, а з кручі далеко видно Поділля. Багато переказів ховає в собі ця круча. От якби ми померли тут голублячи, то й про нас залишили б це легенди.
А хто б їх переповів?
Оце каміння.
Ні, краще, Марисо, творити казку життя.
А я хотіла бути такою лебедицею, як у легенді. Слухай, це було ще коли татари нападали на наше Поділля і забирали в ясир подолянок. Під кручею на тихе плесо зліталися лебеді, а на кручі стояла татарська варта. Квиління лебедине роздратувало татарина, і пустив він стрілу в зграю лебедину та поранив крило лебедиці. Довго кружляла лебедина зграя над пораненою лебідкою, де знімалася у вирій, та не зрослося крило лебедиці, не змогла летіти вона у вирій. Залишився біля неї її лебідь вірний. Коли надходила зима, він наносив їй сухої трави, обгортав, голубив. Та надійшов час умирання знесиленого лебідя. Він розпростер крила над своєю коханою і заспівав лебедину пісню, та таку дзвінку й вразливу, що здригнулося все навкруги, заніміла татарська сторожа. Це була Остання лебедина пісня. Кожної весни, повертаючись з вирію, лебеді провідують супручу, кружляють, сумно квилять. Народжуватимуться і помиратимуть лебеді, а пісня лебедина ще довго шумітиме в шелесті трав, дібров, житиме в плескоті тихих джерел, прозорих плес, у подуві вітру. Хотів би ти бути таким лебедем?
Хотів би, тільки при умові, щоб ніхто не підбивав моїй лебедиці крила.
Заграй на флейті про лебедицю. Я хотіла бути такою лебедицею, як у легенді. Хотіла, щоб ти до нашої зустрічі нікому не грав на флейті. Обіцяєш?
Обіцяю.
Заграй ще, може, востаннє послухаю.
На жаль, ця зустріч була останньою. Степан і Марися не були разом. Інколи доля стає немилосердною до тих, кого любить. І ось, як крик душі, з-під поетового пера вирвались слова. Ти не моя дівчина дорогая, і не мені краса твоя. Віщує думонька сумная, що ти, дівчина, не моя. Ти не моя, голубко сива, щаслива доленька твоя. Моя же доля нещаслива, бо ти, дівчина, не моя. Що ви хотіли мене запитати? Прошу.
А чому вони не були разом?
Ну, ви хочете так швидесенько все знати. Була на це причина. Що, Володю, ти хотів запитати?
Що, Степан розлюбив Марисю?
Ні, він її не розлюбив. Не розлюбив. Він любив її все своє життя. Що, Олю?
Вона його, напевно, зрадила?
Ну, я б не сказала, що Марися зрадила його. Вона його також не зрадила. Все своє життя вона пронесла любов до єдиного до нього, до Степана. Андрію, ти що хотів щось спитати?
Що трапилось?
Не поспішайте. Давайте з вами пригадаємо, де навчався Степан Руданський після закінчення Кам'янець-Подільської семінарії. Де він навчався? Давайте пригадаємо з вами. Олег, де він навчався?
Він навчався в медико-хірургічній академії.
Де?
В Ялті.
Ні, не в Ялті, діти, неправильно. Де Олю він навчався? В Петербурзі. А в Ялті що він після закінчення академії? Він же працював лікарем, а навчався у Петербурзі. Прошу сідати. Петербург. Роки навчання в медико-хірургічній академії. Я ж вам сказала, діти, на початку уроку, що Степан Руданський був прекрасним знавцем музики, майстром пензля, знавцем історії свого краю. Через те в нього було багато друзів, вірних, з якими вони разом зустрічалися, інколи за чашкою кави, ділилися своїми думками, враженнями, своїми новинками. І серед таких відомих вам людей одним із його найкращих друзів, таким друзякою, добрим колегою, був Петро Ніщинський. Хто це такий, діти? Петро Ніщинський. Пригадайте собі.
Хто це такий, Ольга?
Композитор.
Так, це композитор. Можливо, знаєте, що він написав? Що він написав, Люся? Що, Володю?
Заховала спасибо.
Добре, сідай. Серед його друзів був Микола Костомаров. Це, продовжуйте мою думку, Орися?
Професор історії.
Професор історії. До його друзів належав також прекрасний наш неперевершений Іван Айвазовський. Це Мар'яна?
Це художник, який малював море.
Сідай. А зараз, діти, ми з вами подумки полинемо до Петербурга, до затишної оселі Степана Руданського на незвичайну зустріч.
Шановні колеги, прошу зайти до мене. Посидимо, поговоримо, я вам покажу свої нові речі. Прошу вас.
Ти, Степане, вмієш просити, не стоїш перед твоїми просьбами.
А я люблю посидіти у свого друзяки, послухати його неперевершені співоломки, поспівати разом, та, на жаль, флейту не бере до рук.
А чому, Степане, не граєш на флейті? Це ж диво інструмент. І я знаю, мені Петро говорив, що в тебе це чарівно виходить.
Напевно, тут заміжна дівчина. Чи не так, Степане? Розкрий нам свою таємницю.
Дійсно, це прекрасний та болючий спогад моєї юності. Моя Марися. Я кохав її понад усе життя, але, видно, не судилось бути разом. Її видали за іншого, багатого та старого. І відтоді змовкла в моїх руках флейта і, напевно, ніколи більше не оживе в моїх устах.
А жінки, де вони, там завжди чомусь і радість, сльози, і щастя, і смуток. Та не журись, Степане, ти ще обов'язково знайдеш свій цвіт папороті, знайдеш свою любов.
Ні, не вірю в любов до іншої. Марися залишиться вічним моїм коханням. А між іншим, Іване, я тобі дуже вдячний, що ти запропонував мені відвідати Ермітаж.
Це жива скарбниця мистецьких шедеврів. Хто тобі там сподобався? Леонардо да Вінчі, Мікеланджело? Чи може наші? Шишкін, Левітан, Суріков? Хто?
Мені сподобалась Марися.
Я? Де?
Звідки тут у Петербурзі взялась твоя кохана? Можливо, ти вже мариш нею?
Ні, це не марево. Я дійсно її зустрів в Ермітажі. А вона ж така чарівна, мила, тільки бліда чомусь. Після цього я довго блукав вулицями Петербурга. І коли повернувся додому, на папір лягли такі рядки. Досить сумні, а серце полинула чарівна мелодія.
Повій, вітре, на Україну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій, вітре, опівночі, де покинув карі очі.